Ну що, мене звуть Олександр, я з Шевченкова, і ми прожили в окупації півроку без малої кількості днів. Ну, в окупації було, звичайно, страшенно. Ну, ми, ті, хто не, не виїжджали і залишилися в окупації, це просто жах. Тому що багато хто пройшов і через підвали, люди пройшли, і, в принципі, так, зазнавали певних там і тортур. Це було жахливо насправді. І на початку ще війни, як оце вона повномасштабно почалася, ми ще хоча б могли проїхати там, наприклад, в той же Харків. Один раз, коли ми останній раз приїхали з Харкова, то після цього до мене навідались люди і вирішили перевірити, чому я їздив до Харкова, що я там робив, що привозив, а чому в Харкові ліки, а чому ви не можете взяти їх, наприклад, там в Білгороді, ну, замовляйте, вам все привезуть. Та кажу, ну, слухайте, шановні, на таких ліків там немає. Нам потрібно брати те, що нам треба. От. І до мене прийшли з обшуком. Після чого, в принципі, розірвали мені паспорт, сказали, ну, а тепер тебе навіть на власних блокпостах вже ніхто не пропустить, це в нас будуть ще до тебе питання, тому давай залишайся в Шевченковому. Все це передавалося нам сюди. Ну, могло б, могло б передаватись через дамбу, наприклад, могло б передаватись з того боку, з нашого, з підконтрольної частини України. Приїжджають фури, стоять на цій дамбі до п'ятої вечора, розвертаються, їдуть, бо з цієї не пропускають, щоб просто взяти, просто ну, от перенести і забрати сюди, хоча б там медикаменти та продукти. Того, чого, в принципі, ну, було дуже важко дістати. Бо, наприклад, всі ці ціни, які тут були, вони ж абсолютно жахливі. Абсолютно жахливі. Вони спеціально це зробили. Вони зробили е, курс рубля до гривні, взагалі там один і два. Виключно для того, щоб людей змусити, щоб, ну, не хочеш іти працювати, ну окей, не йди, не працюй. Просто ти маєш розуміти, що ми пройшли, там, переписали показання лічильників, з наступного місяця ти маєш платити. Де хочеш бери, ні, приїдемо, відключимо. І плюс під, під, постійно вони нам це ж насаджували, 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 що якраз ось, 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 пройде там якийсь референдум, ми вже там знаємо, як ви там заживете, ми вже знаємо, які ми у вас відкриємо підприємства, буде все просто чудесно, прекрасно, прошу.
Постійно говорили оцей тиск, який був, тут же ж абсолютний такий інформаційний вакуум, як в принципі, якщо про це говорити. Нам постійно насаджували про те, що вас кинули. Все, за вас, ну, забудьте за Україну, ви там отримаєте скоро там наші паспорти та заживете, та буде вам все, що захочете. Можете поїхати кудись там, переселяйтесь, там, хоч це ж Краснодарський край, можете поїхати там в Сочі, відпочивайте, дітей своїх відправляйте, відпочивати на морі. Ну, от такі в них були якісь речі до нас. І, в принципі, звичайно, що мало хто, в принципі, там щось вірив їм взагалі. Були такі, що, звичайно, це ж я ж кажу, поїхали і поотримували паспорти, які їм повірили, які навіть поїхали там оформлювати приватних підприємців. Ну, і таких було. Все, все, що в них відбувається, це абсолютна брехня. Абсолютно планомірна. Неважливо, чи своїм громадянам, чи там громадянам там в Україні. Точно так, і це там, наприклад, як спілкуєшся з людьми з Криму, абсолютно все однаково. Просто суцільна брехня. Абсолютно. Ну, от так.